Всім hello! І це моє перше відео у Норвегії. Це по-перше. По-друге, сьогодні о нуль нуль мені вже виповнюється сімнадцять років. І я хочу записати відео про своє день народження і ще записати просто, так би мовити, повсякденний день у Норвегії. Тому ви будете спостерігати це відео. Не сильно критикуйте мене. Є, багато чого я ще сама не розумію. І з деякими речами я ще намагаюсь порозумітися. Тому якось так. Почнемо з того, що я заплела коски і в нуль нуль я хочу їх розплести, запалити свічку, задути, як завжди, в прин-, комарі, в принципі. І так, будемо дивитись. Я дуже хочу на подвір'ї запалити свічки. Я сподіваюся, що в цей момент дощу не буде, бо якщо я буду в приміщенні це робити, то у нас, е, спрацює, е, сигналізація пожежна. Дякую. А також, е, мене буде знімати мій улюблений оператор Августіна. Хто не зрозумів, це моя сестра. І вона не дуже хоче, якби, вписуватися в це все діло, але я її попросила, так як у мене день народження, мені можна. <laughs> Чому мене ніхто не хоче знімати? Тому що я дуже привередлива в цьому плані. Мені те не подобається, те подобається, те не подобається. І щоб а, зробити мені фотографію, це, мабуть, проходить півгодини, щоб зробити одну фотографію, яка просто виставиться за хвилину. А якщо ви чуєте на фоні <laughs> шуршання, жужжання і так далі, це моя мама готує. Yes. Так. Тому ми чекаємо зараз нуль нуль і будемо запалювати свічки. Я вам все обов'язково покажу. Ще ми купили квіти. Мені вони так подобаються, рожеві. Хоча я полюбляю більше, е, білосніжні троянди, але тут такі прям фантастик, е, рожеві, мені дуже подобається. До речі, у мене рожевий світер буде. Да, і це моє перше день народження, в якому я буду святкувати в світері. Це прям максимально дивно. Але все буває вперше. І зараз покажу вам ще Ось таку заколку я хочу зробити, типу, щось мальвінки, але якщо вийде. Обіцяти не будемо, бо може це вийти за рамки придуманого. Тому якось так. Я сподіваюся, що в мене вийде засняти нормальне відео в нуль нуль, але мої сподівання і в те, що відбудеться, це дві різних речі. Тому будемо чекати нуль нуль і вже фарбуватися, малюватися і розплітати коски, і перевдягатися, і знімати відосик. Я вам потім покажу троянди, які ми купили до моєї, до моєї днюхи. Покажу свій образ, який в мене буде на день народження. Та й таке. Особливого чогось я не дуже хотіла в цьому році, типу, святкувати якось по-особливо. Мені достатньо того, що я вже в Норвегії. Тобто це зміна обстановки по повній програмі. По-перше, нові традиції, інша мова, інша культура, і зовсім інші краєвиди, інша місцевість і взагалі все інше, ніби ти починаєш своє життя з нового листа. Yes. Я багато чого наговорила, але я сподіваюся, що вийде все зрозуміло, бо мені відразу хочеться розповісти все, і плюси, і мінуси, і мої враження, і мої розчарування якісь, і про день народження, і про саму Норвегію, але я сподіваюся, що буде внятно і Я хочу записувати відео в нуль нуль ось тут, але є нюанс, що зараз вже почався дощ. І не зрозуміло, коли він закінчиться. І, до речі, стіл мокрий. Ну, те, що стіл мокрий, то нічого, а те, що дощ йде, це мені не подобається, бо свічка не запалиться. Бляха-муха. А я не можу, а я не можу записати відео всередині. Я не знаю, що робити. Коротше, ми надибали е, вази, бо у нас не було. І це, до речі, мі... <laughs> миска міксерна. Можна, мам, можна назвати це миску міксерною?
Угу.
Да. Тому я правильно сказала. Подивись, які квіточки. Покажи поближче. У нас стіна апарат. Наливаємо. Help me. Help me.
До речі, ти бачила там в пакетиках? А чо, а чо теплу воду ти налила? Мам.
Комнатну.
Вона теплюща така.
Холодну не наливали.
В смысле, а я ледяну налила. <laughs> І на цьому зйомка закінчилась. Виливаємо це, виливаємо нове. Зараз за тряпкою підемо.
А ти що, цю штучку не будеш знімати?
А, ось ці штучки, порошок. Ну, ти бачила там порошочок спеціальний, щоб потім довше стояли?
Не порошочок, а оцю пльон- пленочку.
Ні, ні, я буду знімати тоді вже, коли мене буде днюха. Так же ж мене ще не день народження. Це типа я не знаю, що мене тут квіточки чекають.
Ну.
Нічого не бачили, нічого не знали.
Бідний оператор.
Будь ласочка, я попрошу. Ви розумієте, ви знімаєте Ренату. Мама, а в нас спіч, сірники, спічки. Спічки, сірники є?
Єсть.
Скоро будемо наряджатися. У нас вже крапає знову дощ, і я не знаю, як це буде все на вулиці. Чиняємо шкафчик. Тут я наготувала джинси білі, це мій наряд на день народження. Я зараз його вдягну для зйомки відео в нуль нуль. Ось такий ось лук. Зараз покажу на собі його. Зараз ми нарядилися, зараз будемо розплітати коси. На початку ми будемо фарбуватися далі. Фарбувати губи рожевою помадою. У нас сьогодні все рожеве. Гарно, не гарно. Звісно, гарно.
Це ще м'ята. Зараз я хочу вам показати свій типу торт, в якому ми будемо ставити свічки. Я думала купити звичайний торт, але мені не подобався ні один торт. А наповнення не дуже таке, яке б я хотіла, тому я знайшла альтернативу цьому. До речі, я дуже обожнюю бізе, меренго, щось типу такого, тому це знахідка. Ось. Ось так. Типу я ще не розпаковувала ось всередині. Але у вас буде запитання, як я встромлю туди свічку, якщо це бізе, воно розкрошиться, але в мене є відповідь. Зараз я хочу взяти, показати вам ось сливки. І будемо щось ліпити. Я сподіваюся, у мене все вийде, чесно. Бо я починаю хвилюватись дуже сильно. Але я дуже сподіваюся, що все буде окей. Добре. Ех. Розпаковка. А, купили ми ось такі свічки в Екстра. Їх тут дві. Одну я зараз стромлю і в нуль нуль хочу запалити, а іншу для фотографій вже потім. Потім. Але це буде цікаво. Нормас? Такое. Сюди більше, да? Делай, що хочеш. Дякую. Покажись. Ти що не показує?
Нормально. Вроде.
Гарно?
Нормально.
Що означає нормально?
Пойдет.
Чудово, великолепно. Великолепно. Слухай, так вона в цю проходить.
Хорошо.
Без е, слів. Витягуй, вона розкисне. Не буде горіти.
Я не думаю, що вона не буде горіти. Короче, виходимо. Аккуратно двері. Все, ну, подождите, ребята. У мене тут Кока-Кола. Йдемо одні нарядні. Всі вже сплять. Ми кудись ідемо. Ой, у мене, у мене, конечно, щось рука почала дергатися. Думаю, нормально. Бай-бай, пойдем. Короче, начинаем.
Я не знаю.
Сюда сядем, покажу, короче.
Ми сидимо, чекаємо вже нуль нуль, божечки.
Які ну, ти успокой.
нуль нуль.
Що ну?
Ну нуль нуль. Щоб задути свічки.
двадцять три сорок один. Вже сорок два. Короче, такий у нас тортик. Пане торт. Ну, короче, щось непонятно що.
Ну, короче. Ей.
Ну, короче, такі у нас свечки. Сейчас, подождите.
Заспокоїли.
Не профессиональный я, конечно.
Не треба на. Надо тихо відчинити, відкрити.
Та щас всі на, як щас, як щас всі на, як налетять, так то потім буде. На всіх даже і не хватить.
А ну дай.
На. Ай,
Подивись. Помахай. Залишається декілька хвилин до мої, <laughs> до мого день народження.
Дві.
Що я хочу сказати? Я дуже рада, що в моєму житті присутні люди, які зараз знаходяться, можливо, не поруч, але подумки і в серці вони завжди зі мною. Вдячна за підтримку всіх людей, які підтримували весь час мене, як за переїзд до Норвегії, так і до цього. Дуже, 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 дуже вдячна. Я зараз дуже сильно хвилююся, якщо чесно, тому що мені треба запалити бенгальську свічку, і, чесно, я хвилююся, і я трошки тіряюся, тому вибачте, якщо, якщо, якщо щось не так.
Що?
Господи, хвилина. Я дуже чекаю своєї. І так, у нас хвилина залишається.
Тоже нет, сейчас не це.
Комарі мене їдять, але я дуже щаслива.
Уже десь сорок секунд. Ну то такое, если комарики покусают.
Все, мені сімнадцять років. Ура!
Чао.
А пообіцяла.
Да.
А ти думаєш, тебе побачно?
Салат. Ммм.
Ну, така норма.
Дай мені дай. Так.
Дай подивлюсь фотографію. Зараз поки, будь ласка. Я вже засняла відео, і мене зараз просто нахлинули сльози, бо я почала читати привітання, які мені писали за весь цей час. Так як в Україні зараз вже було нуль нуль, хтось раніше привітав, хтось по норвежським часам привітав. І я сіла читати повідомлення від, ну, від Альони, і мене прям, ну, почали сльози накатуватись, тому що вона завжди е, вітає мене своїм привітанням, якби словами, а також е, в фізичному плані. Зараз ми на відстані, і це так, типу, максимально дивно. Але просто ті слова, які вона мені пише, вони мені чомусь так аж до сліз мене доводять. Це, це прям... М- Такого, такого ви не очікували, я думаю, відео побачити з дня народження. Але як є. Просто так, це так мило і водночас так Торкає душу. Ось, тому зараз сиджу, відповідаю на всі привітання, які були раніше записані, зараз пишуться. Тому дякую всім. Правда, дякую. Там я бачила стільки повідомлень від людей, взагалі від яких я не очікувала. Мені дуже, дуже, дуже приємно, правда. Тому сиджу, чекаю, чекаю, господи, читаю і вже потім, мабуть, буду йти лягати спати. Але спати зовсім не хочеться. Але ми подивимося. Вже завтра буду записувати вам good morning ранок. Yeah. Може, ще щось сьогодні по вечору зніму, по ночі. Але думаю, що вже ні. Там подивимось. У нас, до речі, ж білі ночі. Тут <laughs> круглосуточно. Все світло. Тому таке. Добрий ранок, наш сніданок. Ми вже поснідали. Я вам показувала хлоп'я з молоком, мені дуже сподобалося. Це навіть мюслі, можна сказати. Мені дуже сподобалось. Я думала, там мало оріхів буде, але було достатньо оріхів, достатньо сушених якихось фруктів. І також самих мюслі теж було нормально. Небагато, нормально. Зараз чекаю, поки запечуться стейки. Тут у нас багет спечений. Робимо бутерброди з ікрою червоною. Так. І будемо вже видвигатись на річку. Там є столик, я сподіваюся, що цей столик ніхто не займе, але в крайньому випадку ми підемо просто на пляж. Тому подивимось. Але в будь-якому випадку будемо біля річки. Я ще думаю сьогодні покупатися. Це так дивно, коли ти ходиш в світері, а потім роздягаєшся і біжиш в річку купатись. Це сьогодні буде той випадок. Подивіться, які в мене троянди. Рожеві, вони такі прикольні. Типу, бо, бо збоку здається, що вони темненькі, а ось так зверху вони сві- світленькі. Ну, типу, це так круто, я навіть не знаю, як вам пояснити, але я думаю, ви зрозуміли. І зазвичай, як звичайно, білі троянди мої улюблені. Ось так. Але мені ці прям must have якийсь. Круто. Мама у нас вже приготувала стейки. Тут ми заготували бутерброди з ікоркою. Все як треба.
До нас зараз приїхали вітати мене наші знайомі, які теж перебувають зараз в Норвегії. Мама пішла зустрічати їх. Якось так. Несподівано, але насправді дуже приємно. Ми стоїмо нагетси з Августіною готуємо. Августіна відповідальна сьогодні за нагетси. Ой, нагетси, господи.
Які нагетси? Гренки.
Гренки. Господи. Грі... І на повному серйозі, головне, кажу нагетси. А це гренки. Да. Гренки. Показує нам ляпоту. Молодець. Бравісімо. Ідемо зараз збиратися. Вже так чекаю, вже дуже хочу збиратися. І йти.
Майже всіх задрала.
<laughs> Вже всіх задрав. Дякую. Ти знімаєш?
Да.
Пішли. Ми йдемо вже на річушку. Я взяла троянди, щоб пофоткатись на природі з ними. М-м. Мені подобається колір. Ось такий у нас лучок. Світерок рожевий, крабік рожевий, резиночка від Альони рожева і штанці білі, кроси і все. І ми йдемо. І зараз я хочу дуже сильно скупатися ще, до речі, в річці. Я сподіваюся, що там буде тепло, але якщо навіть буде прохолодно, я все рівно скупнусь. Та й таке. Так, спускаємося до нашої бесідочки, там, де ми хотіли святкувати.
Це Алюшка.
Ми зараз викладати не будемо, ми тебе дочекаємося з магазину.
Давайте, делайте.
Добрий вечір, студія. Нормально буде, я думаю. Да? Да. Ось так. Я вже на півкупальнику. Але в джинсах ще. Чекаємо досі маму. Мій улюблений пончик.
Да. Ми вже а, пої... Господи, та що ж це таке? Ми вже поїли, насладилися природою. І зараз я хотіла скупнутися, але проблема в тому, що тут дуже багато каміння. І я як оступнулася, я навернулася так нормально. А, і пошкрябала собі ногу. Але я сподіваюся, що все нормально буде. З іншої сторони, там теж круто, типу, заходити, там просто е, пісок тупо. Але нам просто тут подобається більше, тому що ми можемо за столом сидіти. Щоб на піску прохолодному не сидіти, ми е, сидимо за столом і у нас накрита полянка. А з іншої сторони там немає столів. Ось так. Тому треба чимось е, жертвувати. Жертвувати. Я зараз покажу вам. Подивіться, тут каміння багато. Августіна, ти будеш пробувати? Августіна вирішила сьогодні зробити настрій норвежцям і, і надягнути мамину пальмасе. Августіна, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від е, Норвегії.
Я вам ничего не могу сказать. Все устраивает.
Вас все влаштовує, я зрозуміла. Ну просто,
А ты что їдеш?
просто крута дівиця вечора. Так, ми вже прийшли додому. Зараз я жую миндаль. Бо я так хотіла горіхів, просто must have якийсь. Ммм, миндаль, обожнюю. Ну, коротше, прийшли ми, у мене розрядився телефон, по дорозі я нічого вам не засняла такого. Але ми провели весь час на річці, насолоджувались моментом, мені все сподобалось. Тому ось так я провела свої, зустріла свої сімнадцять років. Bye-bye!